Вітання всім, хто дивиться. Продовжуємо проходження в Age of History три за Галицько-Волинське князівство. дев'яте лютого тисяча триста тридцять сьомий рік. Так. В принципі, я думаю, поки що це буде просто розкачка економіки, нічого більше. Але то поки що. І, мабуть, ми зробимо зараз отак. Об'єднаємо армію. Так, раз, два, три, чотири, шість. Ні, мабуть, залишимо цю армію, як є. Тому що і так. І так, так. Так. У нас наче поки вже все піднімається потихеньку. Ну, нічого хаби там. О, мабуть, робимо, будемо робити купецьку раду. Будемо кількість посок прокачувати. Так. Ага.
Все, ми виплатили борги. Е, в принципі, обираємо суперника. Риба скрізь знову. Так. У нас вже, в принципі, п'ятдесят шість цього розширення. Тому я думаю, ми можемо почати знову, не почати, а продовжити нашу експансію. Зараз уб'ємо Силезію і Богемію. Так. Ого ж. І, мабуть, ми зробимо отак, тому що це вже серйозно буде. Все. Богемію ми забрали. Трошки ми її принизили. Мабуть, не будемо принижувати, тому що це тільки додатковий. Так. Ой, замок це вже серйозно. Тепер просто треба постійно мати запас грошей, щоб в будь-який момент націоналізовувати провінції. Зараз ми в Празі побудуємо собор Святого Віта. Винятковий врожай. Ух ти.
Просто захоплюємо їх. Та й все. Ага, вся Сілезія нам потрібна. Отак. Так. Може взяти позик. Давайте візьмемо позики, мабуть. Ой, оце я не чудив, ну добре. Нічого. Отако зараз. Так, тепер споруди.
Ну і все, в принципі. Ми як поставимо вибіркову службу, то взагалі буде дуже... Ну, то вже взагалі буде серйозно. У нас ліміт полків, в принципі, дозволяє. Давайте створимо нову армію. Ні, не будемо з цим поспішати цього разу, тому що вже проходили. Будемо вчити економічний бум. Золота лихоманка. Наші шахтарі відкрили величезне родовище золота, значно поповнивши нашу скарбницю. Це хороший день. Так. Краще Верховний суд. Вибіркова служба. Тобто, бачите, дисципліна, ліміт, все. Ну, не набагато, але вдвічі, але це набагато. З нашими модифікаторами вже і так. Так. У нас багато буде можливість взяти більше боргів на вигідніших умовах. Якщо ми візьмемо цього. Візьмемо цього, мабуть. Так. Ні, мабуть, ми все-таки візьмемо цього. Чекаємо трошки. Давайте цього візьмемо. Накопичимо трошки грошенят.
Так, давайте, мабуть, трошки Саксонію просунемо, тому що в неї там економіка наче була багата. Давайте трошки кращим полки. Тобто все, у нас є армія нова, ще третя. Оп, оп, оп. Все. Все добре. Єднати частини. Отако. Так. Думаю, з нашими, з нашої експансії ми зможемо їх Гнєзно прибрати. Мабуть, е, Саксонію. Давайте. Все, в принципі. Просто забігаємо. Опа-па! Щось нам кабіну трошки розвалили. Це було неочікувано. Так. А ну де там наші саксонці?
Отако їх. Своїми грошима зараз вони. Так. Гроші, гроші, гроші. Нам потрібні гроші. Нам не потрібні, але потрібні гроші. Так. Робимо так. Динь-динь-динь-динь-динь. О. Данію. Мабуть, візьмемо. А так, о, ні. Ой, ні. Так, скинути, значить, точно. Давайте отакого якось. Отут. Все. Ой-ой-ой, ні. Ми поки що, я думаю, не будемо так сильно. Висуваємо вимоги. Ого! Це нам дали. Буст до економіки нашої. Так. Е, ядра раз. Релігія два. І все. Так. Кількість потрібних нам провінцій сімсот один. У нас з них є п'ятсот п'ять. Зараз, мабуть, Гнезно захопимо і на тому закінчимо нашу серію. О, мене закрили якимось чином. Серйозно. Оце вони. Це серйозно. Кронбург. Давайте Кронбург. Це економічний бум у нас є.
Угорщина чомусь хоче зі мною дружити, але ні. Дякую. Так, ну я думаю, поки що на цьому можна завершувати серію. Всім бажаю мирного неба над головою, будьте здорові. До зустрічі. До зв'язку.